Ви на YouTube-каналі LuxAvto. Сьогодні ми з вами будемо розглядати автомобіль Volkswagen Multivan. Рік 2022. Двигун 2-літровий дизель. Трансмісія автомат, передній привід. Перший власник, максимальна комплектація. Авто для справжнього газди по життю. Крутий сімейний автомобіль, в який ви будете возити свою улюблену сім'ю або ж використовувати його для комерції. Рідний пробіг всього 12 тисяч кілометрів. Оригінальні легкосплавні диски R19, шкіра Алькантара, адаптивний круїз-контроль, IQ Light світло, задня камера, передній та задній парктроніки, викидний фаркоп, допомога при старті вгору та при спуску, запобігання зіткнень, контроль сліпих зон, контроль за смугою руху, розпізнавання дорожніх знаків, датчик проникнення в салон, обігрів керма, бездротова зарядка до смартфону, складене заднє сидіння, складений столик на спинках передніх сидінь, панорамний дах, декоративне підсвічування салону, стильний та сучасний дизайн автомобіля, який підійде для будь-яких цілей. Розхід палива 6 літрів на 100 км по місту та 4,9 літра на 100 км по трасі. Максимальна швидкість до 190 км за годину. Авто свіжопригнане із Німеччини і вже на українській реєстрації. Допоможемо із переоформленням. У наявності всі необхідні документи до автомобіля. Більш детальна характеристика та відповіді на ваші запитання ви можете дізнатися у наших менеджерів. А ще ми раді оголосити вам нові послуги від нашого автомайданчику. Повний комісійний викуп вашого авто. Також ви зможете скористатися послугою Trade-in, продати свій автомобіль нам і взяти той, який найбільше вам до вподоби. Доставка авто і пасажирські перевезення за кордон для тих, хто хоче сам поїхати за своїм автомобілем. Телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Якщо ви хочете замовити авто, не виходячи з дому, то пропонуємо вам зайти на наш сайт luxavto.com.ua. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.